Всім добрий ранок. Зараз у нас вісімнадцяте квітня, п'ятниця, сім годин п'ятнадцять хвилин ранку. За вікном гуде повітряна тривога. Я ще не дивилась, що там робиться, чого вона. Варю кашу для дітей. Манка в нас сьогодні на ранок.
Мамка?
Манна каша. Каша вже готова, додала масла. Богдану додала ось такий джем. День у день лісові ягоди купувала в А Т Б. І для Віки додала чорносливове пюре і цукрову пудру, бо не дуже солодка каша, точніше зовсім не солодка. І зробила ще Богдану бутерброд з сиром, ось таким гауда. Я вже посадила Віку їсти, а в мене тут непочатий край роботи. Я вчора просто ледь вже до ліжка доповзла. У мене позалишалась купа тут посуду, все брудне. Майже загрузила посудомийну машину. Зараз все це буду мити, чистити. <laughs> Тут якийсь просто позор. Ось Віка, я сподіваюся, цей час буде їсти. Набирай в ложечку і клади в ротик. Смачна кашка?
Угу.
Це манна кашка, їж.
Так, Віка тут вдягає тапочок, який вона зняла з себе. Ось тарілочка, тут залишки каші, Віка вже не доїла, але я вважаю, це дуже гарний результат, як для неї. З'їла майже всю кашу сама. І зараз у нас дев'ять годин ранку, навіть немає ще дев'яти без п'яти хвилин, і ми сьогодні дуже продуктивні. Так, ти вже поїла, зараз умиємось, бо вся в каші.
Підемо на вуличку гуляти.
Так. Собачка, так в тебе? Ой-ой, зараз вся буде вона брудна, давай умиємося. Ой, дівчата, сьогодні ми суперпродуктивні. В дев'ять годин десять хвилин я вже привела всю кухню до ладу. Помила те, що треба, загрузила посудомийну машинку, все вимила, плитку вимила. Ось тепер як, якось аж легше дихати, тому що такий тут <laughs> срач лишила на ніч, але не було вже сил е, щось тут робити взагалі, взагалі. Отак от з Вікусею справились, так?
Отакі справи.
От такі справи ще дякуючи тому, звичайно, що Вікуся сама поїла кашку, так? Вікусінька, до квіточок не можна ходити, бо це клумба. Це клумба, можна тільки дивитись, нарцисики розквітли, бачиш, як красиво. І троянд.
Це мати ось це.
Вікусінька, туди не можна ходити, це клумба, бачиш, земелька по, е, посапана, оброблена. Не можна ходити, бо ви...
А, а, а то можна понюхати.
Ну, понюхай.
І тут.
Вийшли на вулицю гуляти.
І, і, і тут.
Сонечко світить тепло, гарно.
І тут.
Давай і цю квітку, давай. Це вже троянди тут у нас. Листочки випустили, вони ось оброблені, обрізані. Вони різнокольоровим, різнокольоровими квітами цвітуть. Вези колясочку, гуляй. Мама посидить, можна посидіти, відпочити. Що там? Ні, там є, є Аделька, пішли, там є Аделька, вон її колясочка стоїть. Ходімо. Так, хтось там є. Адель, да, біжи. Біжи на майданчик, там є Адель. Давай, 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 давай. Швиденько, швиденько. А, і Мі, і Міша там, пішли, пішли скоріше.
Бачу мені.
Пішли скоріше.
Бабусю.
Міша з бабусею, да, пішли. Ага.
Підемо вже на інший майданчик, так? Гарно тут так всі дерева в рядок розквітли. Трошки погуляли на тому майданчику. І йдемо на інший. Віка останнім часом почала полюбляти ходити по району з колясочкою. Заїдь, заїдь. Хочеш, заїдь туди. М? Ні-ні-ні, квітки не можна ці рвати, Вікуся, тому що їх садила тьотя, і вона вийде і буде сваритись. Ти вже і так зірвала колись дві квітки. Це квіти, які садила тьотя. Можеш підійти подивитись просто на них. Поріжку ось такі квіточки. Не рви, не рви, не рви. Ці квітки рвати не можна. Їх тут спеціально висадили, бачиш? Посадила. Тьотя посадила квіточки. Бо вони дуже красиві. Там перукарня.
Так.
Перукарня, там волосечко обрізають, стри... роблять всякі стрижки.
Хочеш подивитися?
Ну, подивись.
Ну, що там роблять вони?
Волосечко стрижуть.
Хочеш подивитися?
Роблять зачіски. Подивись. Що там вони роблять, Вікуся? Що там?
Ні, ну.
Віка роздивляється, жучків шукає. Пожежники. Ми з Вікусиком уже повернулись. Зараз покажу вам наші покупки із Велмарту. Якщо там різні такі звуки позаду мене, то не звертайте уваги. Там Віка не сама, просто у неї, як завжди, істерія, коли вона прийшла з вулиці. Так, купила засіб для миття посуду, купила лимонад моршинський з персиком та апельсином, купила селянське молоко мікрофільтроване, для салату маслини чорні без кісточок, купила цукерки, бісквіт шоколад, вже три, третій раз купляю, подобаються такі. Купила пюре чорносливове, купила для Віки сирок агуша, банан полуниця, купила укроп для, кріп для салату, арахіс солоний козацька слава, дві упаковки сиру гауда безлактозний по акції, помідори на салат і батон. Все. Іди поїж, дивись, я тобі ось поклала. Іди.
На вуличку.
Вікусінька, ми прийшли з вулички і зараз уже будемо лягати спатки. Ти перекусиш?
На вуличку.
Ні, ми вже погуляли. Ввечері підеш на вуличку, добре? Поїж сирочок і тобі стане легше. Поїж. Поїж сирочок. Серветкою витру, так. Поїж сирочок. І мама, мама теж пообідає. Ось так, молодчинка. Молодчинка, ти себе заспокоїла, заспокоїлась, так? Розумничка, бери булочку і бублічок і поїж. Так, а я теж зараз пообідаю. Рис, котлета. Ти вже сміхотунка, так? От, Вікуся, ти зараз сміхотунка, але навіть бачиш, їси сирочок. Зараз покращиться настрій. Потім ти ляжеш спатки. Поспиш багато.
Ні.
Ні, добре, ні. Зварила для Віки на вечерю курячі гомілки, одну на сьогодні, другу на завтра. І зараз поставлю варитись картоплю на картопляне пюре. Тут, я думаю, якраз вистачить Віки на вечір і Богдану на вечір. Картопляне пюре в мене вже готове. Ось таке пухке вийшло. Зараз буду ще робити салатик. Дістала помідори. Цей вже трохи підгулявший, зараз я його обріжу. Кріп, моцарела і маслина. Зараз буду робити салатик. Вікіна вечеря сьогоднішня. Салатики мої вже готові. Також на вечерю смажу курячі нагетси. І на гарнір гречка, картопляне пюре. Насипала вже Богдану вечерю. Пюрешка, його улюблені нагетси і його улюблені помідори. І я зараз буду вечеряти. Це мій, моя сьогоднішня вечеря.